Заходь.
Ну що, сьогодні ми хочемо вам презентувати проєкт Богдана Олеговича.
Що з цього вийшло? Тут треба ще помити, треба ще плінтуса поставити, baseboards, але все решта вже більш-менш.
Так, ну давай, ти нас веди по будинку і трошки розказуй, що це за будинок, де він знаходиться, чому ти його купив.
Lakewood Heights – це Saint John East, е, найдальший регіон Saint John East від refinery, тобто тут немає ніяких запахів, тут чисто, гарно, тут купа площадок дитячих, парків, школа поряд, коротше, хороший район. Тут вся застройка десь сімдесяті роки, тому домик, як ви бачите, в такому і планування трошки відрізняється, і он на потолках і досі є така штука, яка зараз вже не використовується.
О, да, це вообще. Коротше, будинок старенький, але ще е, в нормальному стані.
Да. Але все добре. Да. Тут е, перша спальня е, дитяча, е, з вікном, з шафою, підлогу замінили.
Ми можемо показати фотки, да? У нас є фотки, як це було.
Да, да. Пішли далі. Це master bedroom. Так само все, все пофарбовано, все замінено.
Ох, яке тут ліжечко гарне. Наші квартиранти купили.
Замість темно-синіх стін тепер біле, все чисте, гарне, акуратненьке.
Да. Ти поясни, що це був за проєкт, для чого ти цей будинок купив, чому ти стільки сюди сил вкладав?
Я хотів послужити нашим українцям, безпосередньо одній сім'ї, яку я знаю, про яку я думав, коли це все робив. Не знаю, так мені Бог поклав на серце, хоч я не дуже містичний чувак, але в мене було бажання зробити так, щоб люди могли, приїхавши сюди, зразу жити в нормальному житлі. Тому що такий будинок канадці не здали би українцям без кредитної історії і так далі.
Ну і зараз взагалі з житлом проблема, тому що дуже багато українців приїжджає і взагалі в Нью-Брансвік переїжджає багато людей.
Да. А сім'я, коли у тебе багато дітей, коли...
Четверо, четверо дітей.
Да, то це, це все важко.
Це майже неможливо щось нормальне знайти. Окей, це яка наступна кімната?
Це наступна ще одна спальня, дитяча, по, по ітогу, теж вийшло доволі гарно. Треба ще, звісно, багато всього вичищати, вимивати, але класно. Вийшло. Певні речі треба дофарбовувати, але вже сил немає. Ну.
Да, сьогодні вже вони будуть їжджати, да, потім?
Да.
Так, це сама улюблена кімната. Тут є світло вже?
Чекай, тут же ж в цьому і прикол, заходь.
Ага, окей, заходжу.
Да. Тобто тут є така підсвітка ночна, прямо із розетки.
Так, окей.
Да, потім є тут основне світло.
Закроємо унітаз. <laughs> Потім, якщо ти повернешся туди, то тут є ще додаткове світло прямо в.
О, щоб було зручно митися.
Да.
Затишно. Так, давай, відходь, я покажу, що ж тут, як воно тут все виглядає. Коротше, цілком класний санвузол вийшов. Фотки ми вам покажемо, як воно виглядало до. Ось. Зараз воно ось таке.
Да.
А багато ти грошей вклав в цей ремонт і сил? Скільки ти вже, скільки ти вже тут працював?
Багато. Три місяці.
Три місяці — це просто безвилазно. Робота з п'ятої години, Бодя був тут, в цьому будинку.
Так, це вже їхній стіл, вони вже перевезли частково меблі.
Да.
Тут е, робоча поверхня е, плита.
Да, тут цікаво такий, типу, острівок з плитою.
Да. Я замінив е, посудомийку. Ну, взагалі тут е, духовка, холодильник, все в дуже хорошому стані, нове. Тому таке. Далі саме цікаве внизу.
Окей, тут у нас вхід, ми потім в нього подивимось, а зараз підемо в basement. Тут вхід в basement із кухні.
Із-за того, що перше, куди ти потрапляєш після того, як ти спускаєшся вниз, це кладовка, то я з кладовки почну. Тобто тут доволі просторна кладовка вийшла.
Так.
Ми перемістили сюди бойлер, тут фрізер, тут всякі ці storage і е, H R V, рекуператор повітря.
А, а, да, повітря. Тут було взагалі не утеплено. А, фотки ви бачите, як тут все було. Тут дуже багато роботи. Тут і проводку ти змінював, і воду, і стіни утеплювались, повітряні, от air exchanger.
І повітряні ці всі ходи, все, да.
Тут, коротше, багато всього можна буде зберігати. Тепер ми йдемо.
Це кабінет.
Так, тут у нас отакий basement великий, а тут.
Ну, тут ще, да, купа хлама, але ем, це кабінет, офіс. І в офісі у нас тепер окремо регулюється опалення, зайди.
Угу.
Ага.
Таке дивне віконце.
Да. Регулюється опалення окремо тепер, світло окремо вмикається, тому що тут було все непонятно як зроблено. Дякую, Джо Фаррелл for the electrical stuff.
Да, у нас дуже багато було людей, які допомагали.
Yeah. Так, зупини на секунду.
Так. Тут буде краса.
Ось.
Це все прибереться.
<laughs> Воно, в принципі, і зараз краса вже, бачите, потихеньку.
Ось. Стелю Бодя міняв, оці панелі всі.
Да. Тут багато місця, тут все класно, тут зашили все.
І wood stove, саме головне, wood stove тут є.
Да, тепер тут зашито, тут чистенько, гарно буде.
Так, і це вхід куди?
І це тепер laundry.
Laundry. Laundry — це значить постірочне.
Да.
О, яка краса, мама! Я ще не бачила.
Заходь, заходь.
Ой, друзі мої, погляньте на фотки, як це було, як це зараз. Це, е, тут машини краще, ніж у мене вдома стоять.
Да.
А раковини такої у мене теж нема.
Да, значить, е, м, сушилка, пралка, е, laundry sink. Тут є окремо обігрівач, який вмикається, щоб тут було тепленько.
Угу.
Ну і е, е, прелість,
Це, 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 так сказати, як это, е, ну, короче, голо, гордость.
гордость
Перше, Бодя тут туалет зробив, якого не було. І тут не просто туалет, а тут такий вбудований висячий туалет.
вбудований.
Я вам скажу, що, звісно, це кайф.
Але справа в тому просто, що, що там е, вхід труби занадто високо, я не міг поставити звичайно, тому <laughs> довелось вішати такий.
Ну тут, короче, дуже багато роботи ви робили з сантехніком, да?
Да, да. Ось.
Ну, я вам скажу, що у мене laundry нема в моєму домі, де я живу. Окремої кімнати для прання.
І, но, і нових е, пралки і сушилки теж нема.
Нових теж нема, да. І от такої раковини це дуже зручна штука, тому що можна взуття мити, щось, короче, прати, відмивати.
Да. Вона ще не підключена, я її сьогодні якраз буду підключати.
Круто. Дуже круто. А це фільтр водяний?
Да, це фільтр води на дом.
Ага, окей.
Ось. Двері можна було закривати чик-чик.
Угу.
Ну і тепер останнє. Остання спальня.
Вообще гордість, вообще гордість. Четверта спальня, якої тут не було, і Бодя її повністю вигадав, спланував і зробив.
Чекай, зупини.
Так, із basement а йдемо в четверту спальню, якої не було, і вона з'явилась.
Така і спаленька. Ну, спальню її офіційно назвати не можна із-за розміру вікна, але житлове приміщення.
Да, не можна, тому що маленьке вікно, да. Тут можна і якийсь кабінет.
Да. Тут навіть можна змінювати інтенсивність освітлення.
О, це я мені подобається. Тут двері ти прорізав, да?
Да. Двері, ну, да, тут е, окремий термостат і окремий е, обігрівач тепер. Коротше, тут кльово, тут можна дитяче зробити таку, щоб дуріли.
Запхнути дітей сюди.
<laughs>
І вони тут.
Якісь мати покласти, спортивний зал зробити. Так, коротше, що завгодно можна.
Так, ну это, конечно, да. Вообще краса. А це ти нові, так, купив оці терморегулятори?
Да.
Вони не під'єднані до е, якоїсь одної системи? Чи ти кожен окремо регулюється? Не так?
Кожен окремо, да?
Не так, як у нас, коли Google Home може регулювати.
Ні, це не Wi-Fi, ні. Це звичайний.
Окей, ну це новеньке, це гарненьке.
Да.
Так. А що, розкажи про, про цей щиток.
Ну все.
Що тут? Тут електрика вся?
Тут це електрика, да.
Покажи, будь ласка, як воно тут влаштовано.
Ось такий щиток. Тут все сюди приходить. Це новий інтернет, оптоволокно Bell. Це Макс собі провів уже.
Ага.
Ось так що
А можеш сказати, будь ласка, як будинок обігрівається? Що для цього зроблено?
все електрикою обігрівається. Тут е, зазвичай люди обігрівають електрикою, тобто звичайні бейсборди, ці конвектори. Ну і є пічка, є камін, який можна розпалити.
Да, це дуже теж економить гроші.
І да. Я думаю, що тут дуже зручно було б навіть розмістити цей е, такі е, зберігання дров, я маю на увазі.
А скажи, будь ласка, чи не холодно в таких будинках? Тому що всі кажуть, як це вони не камінні в Канаді, і картонні будинки і холодно.
Ні, мені здається, що
Я говорю, як же ж не холодно?
зараз уже навіть і в Європі, і в Україні безпосередньо дуже багато людей будують каркасні будинки, бо знають, що е, ці сендвіч-панелі, вони доволі теплі. Тобто ти як термос робиш. Єдине, обов'язково треба робити е, примусову вентиляцію, щоб всередині термоса було повітря, але ну, це неможливо говорити, що вони не теплі, вони занадто теплі.
Угу. Ну да. Так, ну що, що ти нам ще покажеш тут?
Та все, в принципі, більш нічого, нічого.
Так, і це, і ми йдемо знову наверх. Ні, тут прикольно і важливо е, розказати, що такі приміщення є, тому що е, це класне приміщення, де можна повішати одяг, поставити взуття.
Ну да, да, да. Я просто не, хо- не хотів тут показувати, бо тут брудно, ще не вичищено.
Ось. Да, зазвичай люди не заходять от з тих дверей, як ми заходимо. Це front door не використовують.
Да, заходять через deck.
Да. Заходять через бокові двері, і тут є завжди місце для взуття, для одягу.
І в цьому будинку, хоч вони і старі, але три штормові двері. Це двері, які захищають від а, снігу, від е, дощу. А, ну, коротше, дуже зручно, що ти бачиш, що на вулиці відбувається, закрито, майже герметично, але не заважає тобі.
Deck покажи.
Пішли на так.
Це тут, звісно, його теж треба ще чистити, доводити до ладу, але те, що він є, це просто кайф.
Deck величезний. Я не знаю, який розмір.
Дуже великий.
Метрів, мабуть, шість на п'ять. Тобто величезний. Ось тут його треба чистити. Я візьму, привезу наш кархер, це pressure washer.
Ці збираються квітнути.
Ось і почистимо. А оце сміття, бачите, скільки ще треба вивозити сміття. Так що таке?
Так, і тут, ну, досить така хороша ділянка, да? От по ці дерева, по оцю кучу.
Да. Угу.
Це наша ділянка.
Навіть трошки далі, тобто воно там посередині рівчака. Межа.
Тут розламалось трошки дерево від снігу. Така хороша ділянка, тут можна і fire pit зробити, і дітям грати. Понятно, що треба ще трошки почистити.
Я думав, що тут десь fire pit поставити, вогнище.
Да.
Тут було б класно.
Так, а про це водовідведення розкажи.
Ну, я почистив ринви, поставив ці штуки, їх треба вкопати в землю буде в... навесні. І буде класно.
Так, бо тут дуже важливо воду правильно відводити, тому що земля кам'яниста і дуже буває багато води, щоб воно не підтоплювало будинок.
Да.
Ну що, зараз ще у нас січень і у нас плюс десять.
Така от Канада.
Така Канада, да, у нас прекрасна Канада. Ну що, та нам залишилось тільки почистити, помити, і сьогодні вже наші друзі будуть в'їжджати.
У мене така ситуація була смішна. О, у мене була розетка розламана отам от над робочою поверхнею. І вона так розламана була, що треба було дуже багато ремонтувати. І величезна дирка.
Ага.
Я думаю, хороша ідея, давайте зробимо три розетки замість одної.
Це ж дуже кльово на кухні три розетки. Ой, а отут мені дуже подобається, що тут таке велике вікно над миючкою. А, навіть у мене нема такого <laughs> великого вікна.
І тут є, і тут є підсвітка така, яка вмикається отак от.
А вімкни. Ага.
Дуже зручно, так. Да.
Хороша кухня.